Внаслідок сьогоднішньої атаки РФ у столиці пошкоджені всі райони міста. 33 локації лише в Голосіївському постраждали до 80 будинків. Внаслідок сьогоднішньої атаки РФ у столиці вперше пошкоджені всі райони міста, і про це заявили в Київській міській військовій адміністрації. Атака по Україні цієї ночі стала другою за масштабом з початку повномасштабного вторгнення. Останній подібний удар ворог здійснив 9 липня. Тоді було задіяно 741 ударний засіб. Цієї ж ночі по Україні було випущено 598 безпілотників і 31 ракету. Таким чином, Росія здійснила всі найбільші повітряні атаки з кінця червня цього року. Що відбувається зараз? Наскільки ось ці масовані атаки Києва, на що мають впливати за думкою Путіна? Що він хоче цим сказати? Про все це будемо говорити далі. І до нас вже доєднався Денис Попович, військовий оглядач. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір.
Пане Денисе, давайте розпочнемо з ось цієї атаки. І дійсно, як бачить Путін, на що це може повпливати стратегічно, локально, що хоче, ось які військові цілі до такого терору, що не менше?
Військових цілей такого терору не існує, військових цілей терору місцевого населення цивільного. На які можуть бути військові цілі у терора цивільного населення? Це підірвати тил, створити в такий спосіб, значить, напругу в тилу, для того, щоб ми саме прийшли і сказали: давайте приймайте умови Російської Федерації і давайте будемо закінчувати війну на умовах Російської Федерації. Це, до речі, Путін тут не перший, хто, значить, вдається до подібних заходів, да, щодо цивільного населення. Такі речі у нас відбувалися і під час Другої світової війни. Так само союзники бомбили Німеччину з цією ж метою, так само Німеччина бомбила Велику Британію саме з цією метою. Ну, нуль ефекту і нуль ефекту для фронту. Тобто це лише терор. Ну, зараз Російська Федерація дуже активно цим займається. І я неодноразово повторював і ще раз повторю, що удари по цивільному населенню — це і в Києві, і в Кременчуці, і у Львові, і інших містах. Це частина загальної тактики росіян, яка спрямована на те, щоб закінчити війну на тих умовах, які їх влаштовують. Тобто перший напрям – це удари по цивільному населенню, це повітряна складова. Другий напрям – це інформаційна складова. Різноманітна, це і дипломатична робота, і преса, і агенти впливу, і робота з американською стороною, і робота з, так би мовити, прихильниками путінського режиму в Європі, які теж є, ми це чудово знаємо, і так далі. І третя дуже важлива складова – це удари, це ситуація на землі, ситуація на фронті. Наступ Російської Федерації на фронті, для того, щоб захопити якнайбільше територій, І все це покласти на стіл перемовин для того, щоб отримати кращі умови для того, щоб завершити або заморозити війну, значить, в найкращій для себе позиції. Ці удари по цивільному населенню, вони свідчать про те, що от ми з вами домовляємося, ви там про щось заявляєте, ви там чимось погрожує, нам, вибачте, на це чхати. Ми будемо робити те, що робимо далі. От, ви нам нічого не заподієте, а просто приймаєте нашу позицію так, як ми цього хочемо. От, в принципі, такий є ефект, такий є меседж для наших західних партнерів і такі, от, скажімо так, вимоги Путіна до них.
Україна офіційно закликає партнерів надати далекобійні ракети для ударів по Росії. Про це заявили в МЗС України. Пане Денисе, як вважаєте, після ось таких ночей пекельних, як сьогодні була ніч у Києві, чи можливо це взагалі? Чи це, в принципі, може бути аргументом для того, що в якийсь момент наші партнери все ж таки побачили ось цей терор і не зробили вигляд, що його не існує? І все ж таки надали далекобійну зброю?
Ну, це меседж для США, яка саме американці, вони мають далекобійну зброю, яка може бути нам передана. Передусім, це ракети «Джазм». У нас є носії цих ракет, це літаки F-16. Щодо томагавків, ну, наземні, скажімо так, засоби пуску цих томагавків, вони не дуже розповсюджені. Це крилата ракета морського базування. Основна платформа – це кораблі. Есмінці, підводні човни і таке інше. От, тому це більшою мірою заклик до США. Я не вірю в те, що це стане поштовхом. Радий був би помилитися, але не вірю. Це ж не перший такий обстріл Києва, на превеликий жаль. Тобто попередній обстріл Києва там був 31 липня, теж з жахливими наслідками. Влучили по дев'ятиповерхівці, зараз влучили по дев'ятиповерхівці, так само є загиблі, так само є і поранені і так далі. Хтось нам після того передав ці далекобійні ракети від США? Ніхто не передав. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що це щось змінить. Я завжди казав, буду казати, тут потрібно робити ставку на власні можливості. Остання інформація свідчить про те, що таку ставку ми робимо. Ну, треба нам побачити, як ці ракети і Фламінго, і Довгий Нептун, пусть вони зайдуть в серійне виробництво, і будемо бачити їх дії.
Пане Денисе, давайте тепер поговоримо про справи, які на фронтах українських відбуваються, і у морі в тому числі. Сьогодні декілька новин є і гарних для нас, і поганих для нас, українців.
Давайте розпочнемо з поганих для нас новин. РФ перша атакувала і потопила український військовий корабель своїм морським дроном. Мова йде про розвідувальне судно «Сімферополь». Один загиблий на військовому кораблі України, ще кількох моряків шукають. Це вже підтвердило в МВС України. Що це означає? Що росіяни скопіювали морський дрон, тим, яким настільки сильно пишалася Україна?
Так, вони дуже довго вели роботу. Вони його копіювали, цю систему, це безекіпажний морський дрон. Бачимо, вони досягли певних успіхів. Ми знаємо, що ворог активно вчиться. Ми знаємо, що він бере те найкраще, що себе вважає за необхідним, і потім масштабовує це виробництво у себе. Так само це відбулося з цим безекіпажним морським дроном. Ну, починається нова ера, скажімо так, взаємовідносин на морі. Будемо, очевидно, свідками морських боїв з участю дронів. Тобто нова епоха наступає і тут.
Тобто не тільки наземні будуть дрони тепер вже і морські, і ми вже будемо бачити в якийсь момент ураження. Чим це ще може загрожувати для України, якщо дійсно росіяни скопіювали наші морські дрони? Що зараз буде під особливою небезпекою тоді?
Залежно від того, що вони скопіювали. Тобто цими дронами теоретично можна завдавати удари по кораблях, ми це бачимо, але можна завдавати удари по морській, по портовій інфраструктурі. Теж така можливість є. Наскільки в них потужні бойові частини, що вони зробили, що вони скопіювали, до чого вони досягли, це питання відкрите. Ми зараз бачимо, ну, скажімо так, дізналися про перший такий випадок. Тому тут треба буде дивитися, що вони нам, скажімо так, запропонують в цьому сенсі. Ми вже маємо морські дрони, які є дронами-матками, так, авіаносці такі, дрони-авіаносці, так як назву, які несуть на собі FPV-дрони. Ну, теоретично, це засіб боротьби з подібними безекіпажними морськими дронами, які робить Російська Федерація. Ну, тому я ще раз хочу повторити, що ми будемо свідками боїв роботів і на землі, і в небі, і тепер вже на морі.
Пане Денисе, якщо, наприклад, повітряний дрон як збивається, ми розуміємо, в принципі, так, або сили РЕБу, або ППО, тобто повітряна ціль, то якою є боротьба з, наприклад, морськими ось цими дронами тоді?
Ну, зенітний дрон – це той самий FPV-дрон, просто він працює не по наземних цілях, а по повітряних. То принцип, в принципі, не змінюється. Так само буде працювати, очевидно, на мій погляд. І так можна буде боротися і з морськими дронами. Я вже сказав, що в нас є дрони-авіаносці, так би мовити, тобто дрони-матки, які несуть на собі FPV-дрони. Ну, в принципі, я вбачаю в цьому засіб боротьби з безекіпажними морськими дронами противника. Тобто виходить в море отакий дрон-носій, там 2, 3, 4 FPV-дрони, і з цих FPV-дронів знищуються ворожі беки.
Зрозуміло. Ну і трішечки гарних для нас новин, щонайменше, в результаті спільної операції Департаменту активних дій та спецпідрозділу «Примари» ГУР уражений російський малий ракетний корабель «Буян-М» сьогодні в Азовському морі неподалік окупованого Криму. Цей корабель є носієм крилатих ракет «Калібр». Про це знову ж таки заявили вже ГУР. Ось тут питання до того, що це вперше в Азовському морі уражено ворожий якийсь катер або корабель. Це доволі далеко від тої території, яку контролює Україна. Завдяки чому це могло відбутися настільки успішно?
Ну, зайшов на свою біду цей корабель в Азовське море. Отримали ми розвіддані, ну і знищили його. Ну, для розвідників досвідчених, я думаю, жодних, скажімо так, питань нема, звідки запускати ці засоби ураження. Ну і чули про те, що наші розвідники діють в окупованому Криму, і на окупованих територіях, і на так званих вишках Бойка, тому, очевидно, отримали інформацію, ну і завдали такого удару. Ну, наскільки я розумію, цей корабель не був, на жаль, потоплений, йому вдалося піти.
Його уражали, на вашу думку, його можна уразити, наприклад, тими ж морськими дронами, чи це була якась диверсійна робота? Як це відбулося?
Ну, у мене зараз немає достеменної інформації, як це відбулося, але морськими дронами, звісно, можна його вразити. Ну, власне, це і відбувалося раніше.
Добре, ще одна новина є від СБУ. Менше ніж за тиждень уражено 17 російських систем ППО, РЕБ та РЛС. Наскільки це серйозно може послабити позиції Росії у виявленні та протидії, наприклад, українських дронів? Ось така кількість. І завдяки, знову ж таки, чому це можливо? Це, знову ж таки, якась внутрішня робота, чи це ураження дронами, ракетами? Як це відбувається? Розкажіть.
Ну, було і дронами, було і ракетами, було і внутрішньою диверсійною діяльністю, вірніше зовнішньою, якщо ми кажемо про окуповані території, про Російську Федерацію. Коли вражаються такі зенітні радіолокаційні станції, в такий спосіб розчищається шлях для ударів, масованих ударів по території Росії. Ми позбавляємо можливості відслідковувати небо, сканувати його, вибиваємо просто цілі сегменти протиповітряної оборони, передусім і РЛС, і зенітно-ракетні комплекси, і інше, тобто позбавляємо ворога очей. Після цього стають можливими ті удари, які ми зараз спостерігаємо, зокрема, і по НПЗ, і по вузлових станціях, і по підприємствах оборонно-промислового комплексу і так далі.
Тут ще нещодавно була інформація про те, що українські Збройні сили України, вони вразили залізну дорогу в окупованому Криму в тому числі. Чи це, знову ж таки, чи це одна ланка дії з приводу того, щоб, наприклад, підготуватися до більш серйозних якихось військових операцій? І за що відповідає взагалі залізниця на території окупованого Криму? Що вони там роблять? Це логістика, яка що сполучає і що підвозить? Чому важливо росіянам, наприклад, її тут мати? Критично важливо.
Ну, знову ж таки, в вашому питанні криється відповідь. Вона з нього витікає. Російська Федерація використовує залізницю традиційно якраз для того, щоб будувати логістику. Вся логістика Російської Федерації будується біля залізниці. По залізниці можна перекидати і війська, і техніку, і паливно-мастильні матеріали. Ну, власне, і ці потяги ми і підловлюємо. Ми якраз знищуємо потяги з паливно-мастильними матеріалами. Чому так, я пізніше розкажу. Ну, от. І все, що завгодно, можна перевезти по залізниці. Вузлові станції, якщо їх бити, то йде затримка потягів, великої кількості потягів, порушується графік руху. Якщо порушиться графік руху, то тоді це може мати вплив і на діяльність військ. Коли ми кажемо про, зокрема, окупований Крим, то ясно, що ця залізниця може, наприклад, забезпечувати діяльність військ, які знаходяться в Херсонській області, в Запорізькій області, російських військ. Коли ми кажемо про удари по залізницях на території Російської Федерації, щоб подивитися на мапу, ми побачимо, що так чи інакше ці шляхи вони пов'язані із логістикою військ російської армії, які діють на Донецькому напрямку, в Донецькій області. А це дуже важливо, оскільки зараз там основні бойові дії тривають саме на Донеччині. Ми це бачимо, ми це знаємо. Чому ми б'ємо по потягах з паливно-мастильними матеріалами? Теж відповідь зрозуміла. По-перше, паливно-мастильні матеріали, щось не доїхало до фронту. Десь щось стало, десь когось хтось не дочекався, і плани ворога зірвалися, наступальні плани. Плюс розстрілюється такий потяг FPV-дронами, він починає палати. Поки ти його потушиш, проходить час. Потім виявляється, що через високу температуру внаслідок цієї пожежі пошкоджені залізничні колії. Прибрати той потяг його ще час. Відновити залізничні колії ще час. Ну от кілька днів все. Кілька днів по цій гілці рух не здійснюється. Ось, будь ласка, знову ж таки, вплив на логістику. Саме тому і серед іншого ми завдаємо удари по залізниці.
Не тільки по залізницям. А за підрахунками інформагентства Reuters, українські атаки порушили роботу щонайменше вже 21% нафтопереробних потужностей Росії. Про це йдеться в повідомленні видання. І за останній час Україна атакувала більше 10 заводів, порушивши виробництво приблизно 1,1 мільйона барелів за день. Давайте про ці об'єми поговоримо. Давайте поговоримо про вдалі операції. І сьогодні, в тому числі, була вдала операція атаки на нафтопереробний завод. Давайте про те, що для чого ось така кількість, куди вона йде, ось цієї нафти або бензину, або дизелю, що це унеможливлює як роботу. Тобто, наскільки ось ця 21% кількість, наскільки вона відчутна для Росії? Давайте про це поговоримо тепер.
Вона відчутна для Росії, ми це бачимо, там вишуковуються черги за бензином, нема бензину в Російській Федерації, ну, в вільному продажу. Ще він там видається по талонах, там, для комунальних підприємств, там, для критичних підприємств і так далі. Але купити його в вільному продажу дуже зараз важко. І це не лише по території Російської Федерації, ще й на окупованих територіях така сама ситуація спостерігається. Зокрема, в тому ж Криму, Запорізькій області, на окупованій частині, Херсонській області і так далі. А бензинова криза, вона зараз наступила по всій території Росії, починаючи від європейської частини, закінчуючи Далеким Сходом. Причому по першу міру, більшу міру там на Далекому Сході це відчувається якраз, там вона розпочалася. Окрім цього, зростають ціни на пальне через відсутність цього пального. Зростають ціни на пальне, ми чудово розуміємо, що зростають ціни на все. Бо воно зав'язано логістично. Вартість пального включається в вартість будь-яких товарів. Чи то продовольчих, чи то промислових і так далі. Тобто це тотальне зростання цін. Ось на що це впливає. А цифру 21% сьогодні назвала там не Reuters, Reuters називала, здається, мені цифру 17%. А після ударів, які були сьогодні, цифру 21% назвав командувач сил безпілотних систем і по сумісництву міністра енергетики Угорщини Мадяр. От, він цю
Пане Денисе, ми перестали вас чути.
цифру назвав. Я думаю, що подальші удари вони будуть збільшувати.
Так.
Зараз нормально?
Ні, трішечки підвисає зараз звуки, тому я трішечки вас не чую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми зараз спілкуємося з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, і зупинилися ми на доволі цікавій темі. Знаєте, навіть інтернет-з'єднання відчуває ось цю важливість моменту. Так, продовжуйте, будь ласка.
Ну, бачите, ми тут командувач сил безпілотних систем по сумісництву міністра енергетики Угорщини, він повідомив про цю цифру сьогодні. Я думаю, що вона буде збільшуватися, оскільки ніхто не зупиняє нас в ударах по цих об'єктах. Я думаю, треба розширювати цю географію, наскільки це взагалі можливо зробити.
Тут знову ж таки є інформація про те, що Україна має бачення на 10-15 років вперед, як повернути окуповані території. Про це сьогодні заявило Міноборони України. Пане Денисе, про що може йти мова? Тому що якщо почитати пояснення того, про що йдеться, начебто говорять про військові командні операції з Великою Британією і європейськими партнерами. Чи це, в принципі, взагалі можливо, щоб на таку далеку відстань у часі розраховувати і прораховувати якісь військові операції, які можуть гіпотетично повернути нам окуповані території?
Та те, що, можливо, це треба робити, стратегічне планування на певний проміжок часу. Це стратегічне планування. Але, звісно, деталі цього стратегічного планування, в який спосіб, за яких обставин, і за яких умов, і за участю яких сил можливо це зробити, ну, давайте не будемо фантазувати.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, що на території Естонії днями впав ударний безпілотник та вибухнув. І влада допускає, що він був українським, але тим не менш, як ми бачимо зараз, то там, то там падають безпілотники російські, і або шматки ракет якісь долетають, але реакції як такої в принципі немає від наших сусідів. І тут постає питання, а чому? А чому немає реакції військової?
Я думаю, це психологічне питання, чому її немає. Давайте ми згадаємо події лютого-березня 2014 року, після Революції Гідності Російська Федерація розпочала вторгнення в Крим. Пам'ятаємо цю історію. Це відбувалося на тлі того, що Янукович втік до Ростова і почала валитися уся вертикаль командування, яку розставив Янукович. Вони просто там і командири, і ці начальники, вони почали розбігатися і виходити на лікарняни і таке інше. Зраджувати прямо, і ну, там цю історію ми пам'ятаємо. І теж у нас виникало питання, а чому не ті війська, які знаходяться в Криму, не чинять спротив ворогу, який блокував військові частини, чому ми не чинимо спротив? А тому що ніхто не очікував цієї ситуації. Тобто був психологічний бар'єр. Як так? Російська Федерація напала на Україну? В голові не вкладалося. І право на перший постріл, в принципі, через ці психологічні чинники, воно не було зреалізовано. Пізніше, коли почалися події на Донбасі, коли вже пішло певне керівництво, коли в політичному сенсі вдалося ситуацію виправити, в внутрішньополітичному сенсі, Ми почали, так би мовити, спротив. А на першому етапі теж виникало питання, чому ми не відповідаємо на ці агресивні дії, чому ніхто не планує відсічі, чому не концентруються війська, чому ми не боремося за Крим. Так само і тут Російська Федерація випробовує бар'єр, вона випробовує червоні лінії, вона дивиться, де вона буде зупинена. Ну, поки що цього, скажімо так, психологічного бар'єру, за яким знаходиться перехід до дій і удар у відповідь, наші європейські партнери не перетнули. І це насправді дуже сумно, оскільки якщо Російська Федерація вирішить, що червоних ліній не існує, то вона може серйозно взятися за цю справу, і тоді війна може перенестися в Європу.
Як ви думаєте, а чи справа дійсно тільки в психологічній неготовності зараз відповідати? І чи тоді, якщо це питання психологічної зрілості і психологічного дозрівання до відповідної відповіді, то тоді як довго це може дозрівати?
Скільки Європа приходила до тями в плані реорганізації військового виробництва? 3 роки знадобилося. Досі вони приходять до тями, що Америка їм може не допомогти. Досі вони консолідуються в цьому сенсі. Не хотіли воювати Європа. Європа хотіла жити забезпеченим життям. Європа хотіла жити, захищаючи, створюючи соціальні держави. Європа хотіла жити, займаючись бізнесом і так далі. Ну, це, в принципі, нормальне бажання. За це людей не можна жодним чином звинувачувати. Вони хотіли нормально, багато забезпеченого життя. А тут безумний сусід, значить, через Україну Російська Федерація вирішила повоювати, вирішила влаштувати колоніальні війни, які так чи інакше, значить, захоплюють і європейські країни, і Польщу, і країни Балтії, і так далі. Ну, довелося якимось чином себе переборювати. От зараз Європа займається тим, що вона переходить із стану такої мирної сплячки, значить, в стан передвоєнної ситуації. Це психологічна боротьба доволі серйозна. Треба пересилити себе для того, щоб дійти до такої стадії, щоб можна було завдати удару у відповідь. Насправді це складніше, ніж ми з вами можемо подумати.
Адміністрація президента США Дональда Трампа схвалила продаж Україні 3350 авіаційних ракет ІРМ, які мають бути поставлені за 6 тижнів. Звісно, це не подарунок. Пакет озброєнь коштує 850 мільйонів доларів і переважно фінансується європейськими країнами. При цьому їх застосування потребує погодження Пентагона. Давайте про це поговоримо наостанок. 3350 ракет – це доволі велика кількість ракет. Що це за ракети? ІРМ – це далекобійні ракети? Ні. Як їх тоді, як їми користуватися? Чи є в Україні ті засоби ураження, на які Воно буде кріпитися для того, щоб потім летіти по ворогу. Розкажіть про це.
Це авіаційна бомба по великому рахунку високої точності, яка споряджається на винищувач F-16, тобто носій винищувача F-16. Там, якщо не помиляюсь, до 500 кілометрів дальність, саме тому і йде мова. Якщо я не помиляюсь, тобто тут треба ще, значить, це визначити, тому я, значить, заздалегідь прошу вибачення. От 400 кілометрів, ну я майже, майже, майже вгадав, я кажу, не сильно помилився. Саме тому вона і вимагає схвалення від США, оскільки ми знаємо, що накладаються певні обмеження на використання далекобійної американської зброї по території Російської Федерації. Тобто по окупованих територіях використовувати можна, а по території суверенної території Російської Федерації використовувати можна з обмеженням. І ця бомба, наскільки я розумію, вона була спеціально створена для того, щоб передати в розпорядження Збройних сил України. Ми знаємо, що американці створили там от таку зброю, вона не пішла через те, що GPS, значить, вона була вразлива до перешкод, які ставляться GPS, а ця бомба, вона до цих перешкод не вразлива, тобто помилки були враховані. 3350 – це, в принципі, значна кількість, достатньо значна, але визначити, наскільки її вистачить, не можна, оскільки ми зараз не можемо собі уявити, в яких темпах і коли вона буде використовуватися.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Денис Попович, військовий оглядач, з ним говорили про те, що відбувається зараз на фронтах України і не тільки, і чим може похвалитися сьогодні в озброєнні України. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую.
І